Світлана Циганова з онукою смакують кутею. Вони приїхали із Запоріжжя. Світлана розповідає, що в їхньому місті вуличне частування буває лише раз на рік, на свято Покрови. Тоді ж відзначають і День міста. Смак та спосіб приготування куті у Запоріжжі та Івано-Франківську відрізняються, каже жінка.
Хто варить пшеничку, хто варить крупу, рис і додають туди меду, маку, цукатів, перемішують і, так, і масла вершкового. Да, оце так. А компоти, узвари – це все окремо.
На вічовому майдані у центрі міста зварили дві тонни куті. Її планують роздати приблизно п'ятьом тисячам людей. Готували цю різдвяну страву у межах фестивалю «Коляда на Майзлях». Стільки куті варять вперше, але на встановлення рекорду заявку не подавали. Готувати страву розпочали о восьмій годині приблизно тридцять осіб, працівники комунального заводу та приватних підприємців.
Для цього використали десь під тонну пшениці, десь дев'ятсот кілограм. Потім закупили мак сто кілограм, горіхи вісімдесят кілограм, мед двадцять кілограм і родзинки також більше ста кілограм. Якщо відверто, важко варити каші, в тому числі і кутю, через те, що вона важкий продукт в плані відкритого вогню. Це в нас виходить на відкритому вогні, вона пригорає, і в нас вийде копчена кутя.
Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.